Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про препарат, який найширше ми використовуємо в ревматології, це метотрексат. Ми використовуємо метотрексат дуже широко. Він є золотим стандартом в лікуванні ревматоїдного артриту, він є базисним і основним препаратом. Крім того, метотрексат ми можемо використовувати при периферичній формі псоріатичного артриту, при спондилоартриті з периферичними маніфестаціями. Метотрексат використовують для лікування пацієнтів з суто псоріазом. Крім того, це системні захворювання сполучної тканини при переважному ураженні шкіри та суглобів, це системні васкуліти, тож це один з найширше використовуваних препаратів. Альтернативами до метотрексату, наприклад, для лікування ревматоїдного артриту є лефлуномід та сульфасалазин. Але ці препарати є препаратами резерву, і ми їх використовуємо тільки в тому випадку, якщо метотрексат протипоказаний, це зазвичай непереносимість, або був неефективний. Метотрексат наші пацієнти приймають роками. Це може бути і один, і два, і три, і десять років. Наші захворювання ревматологічні, вони невиліковні, тож вони потребують тривалого лікування. Найбільш поширені побічні ефекти при використанні метотрексату – це блювота, нудота, випадіння волосся, але їх можна попередити. Лікар може вам призначити певні лікарські засоби або розповість про певні особливості прийому для того, щоб зменшити ці побічні ефекти. Тож це не є протипоказанням до використання його. Метотрексат приймається один раз на тиждень. Якщо доза стає не більше десять-п'ятнадцять міліграмів, ми можемо його використати одночасно. Якщо доза, наприклад, стає двадцять міліграмів, ви можете приймати десять міліграмів зранку і десять міліграмів ввечері. Обов'язково через двадцять чотири години, тобто це може бути через тридцять шість, через сорок вісім годин, не менше, ніж через двадцять чотири години, лікар вам призначить певну дозу фолієвої кислоти, яка зазвичай стає п'ять-десять міліграмів. Вона також приймається одноразово і зменшує кількість побічних ефектів на тлі використання цього препарату. До побачення, шановні колеги, дуже дякую вам за увагу, бажаю гарного настрою. Якщо у вас залишилися ще питання, пишіть їх у коментарях і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.